Не так давно Rockstar опублікувала новий трейлер GTA 6. Саму гру, на жаль, перенесли на 26 рік, зате нам показали точну дату реліза, яка відбудеться 26 травня. Сам я за цю новину не дуже переживаю, так як все одно на ПК вона вийде десь в 2030 році. А збирати на PS5 заради однієї гри краще напишіть, чи варте воно того. Сам трейлер, як і в принципі й очікувалось, показав нереальну картинку, в яку досі слабко віриться. Все було запущено з PlayStation 5. Так ось, в новому трейлеру нам показали двох героїв – Джейсон Дюваль і Люсія. По сюжету вони були втягнуті в невдалу спробу пограбування, після чого були вимушені ховатися в вигаданому штаті Леоніда. Герої об'єднуються, щоб протистояти масштабному заговору. Трейлер пропитаний кримінальним сюжетом, екшеном і драйвом. Щодо персонажів, то Джейсон ще змалечку виріс серед аферистів і місцевих банд. І щоб почати все спочатку, він вирішив піти в армію. І коли в житті стало не все складатися, він подався до наркокур'єрів, щоб робити те, до чого вже звик більше всього. І в поворотний момент він зустрів Люсію. Люсія дівчина з характером, коли вона ще ходила пішки під стіл, батько її вже навчив битися. І з тих пір дівчина намагалася боротися за свою сім'ю з усіх сил, що і привело її прямо до в'язниці. Гра буде виходити на PlayStation 5 та Xbox Series, виходить вона 26 травня в наступному році. Silent hill F. 14 березня Konami презентувала свою нову гру. По рахунку це буде восьма частина. Ми гратимемо за старшокласницю на ім'я Хінако Шімізу. Події гри відбуватимуться в Японії 60-х років минулого століття, у маленькому містечку Ебісугаока, вулиці якого поглинув туман. За словами розробника, за основу було взято місто Геро у префектурі Гіфу. Silent hill F розробляється студією NeoBards Entertainment. Автором сценарію виступає японський письменник, ілюстратор і сценарист. У створенні саундтреку бере участь легендарний композитор Акіра Ямаока, автор музики для класичних частин Silent Hill. Дата релізу поки не оприлюднюється. Трейлер повідомляє лише, що гра вийде на PlayStation 5, ПК і Xbox X. Також вона вже має сторінку в Steam, де її можна додати до списку бажаного.
Legion Studio представила новий трейлер гри Covenant. Це інді-проект від невеликої команди з досвідчених розробників, за плечима у яких Doom, Call of Duty та багато інших відомих ігор. Covenant пропонує подорож у світі темного фентезі, де доведеться вивчати великий міфічний світ, б'ючись із небезпечними ворогами та великими босами. Грати доведеться за воїна-ангела, який володіє видатними бойовими навичками та швидкими рефлексами. У трейлері нам показують, що герой вміє поводитися з мечем, арбалетом і молотом. Він здатний ковзати по поверхнях, стрибати по стінах та швидко ухилятися в бою. Для гри заявлена кооперативна кампанія і режим PvP. Дату релізу автори поки не називають. Та й сама розробка на ранній стадії, але виглядає, по-моєму, вайбово. Розраби самі зізнавалися, що надихалися Dark Messiah, Dishonored і Dark Souls. Розробники із Лінзі оголосили дату виходу Wuchang: Fallen Feathers. Гра з'явиться на ПК та консолях поточного покоління вже 24 липня. Події розгортаються в епоху династії Мін, а головною героїнею стане піратка Бей Учан. Вона озброєна цілим арсеналом клинків та магією. У ролику вона бореться з інфікованою нареченою, перетвореною на щось монструозне. Бій швидкісний, з ефектними комбо, польотами снарядів і видовищною постановкою. За словами розробників із Лінзі, боївка будується за принципами Dark Souls, але з ухилом в агресію і швидкість. Інтерфейс навмисно зроблений мінімальним, гравця заохочують орієнтуватися на почуття, а не на шкали. Гравцям доведеться досліджувати забуті храми і давні таємниці. Також ви отримуватимете сили переможених босів, щоб стати могутнішим. Гра розробляється на двигуні Unreal Engine 5 і виходить 24 липня. Into the Fire – це гра, де головним героєм стане пожежник. Він вирушить дослідити ланцюг вулканів, які здавалися сплячими. Але несподівано вони починають вивергатися. Протагоніст повинен врятувати якнайбільше життів і не загинути сам серед потоків лави, пожеж і землетрусів. Проте героєві належить боротися як із природними явищами, так і з демонами, які вириваються з пекла. Гравцю необхідно збирати ресурси та грамотно ними розпоряджатися. Також нас очікують моральні дилеми та необхідність прийняття рішень, які вплинуть прямо на сюжет. Розробники показали геймплейні кадри пре-альфа версії, які очікувано виглядають сирувато, але показують, що гра справді буде нестандартною та цікавою.
Через 3 роки після перших чуток Gears of War отримала анонс ремастера. Оновлена версія оригінальної гри під назвою Gears of War Reloaded вийде 26 серпня. Обіцяють 4К аж до 120 FPS і перероблені текстури та освітлення. Також прокачені тіні та відзеркалення і жодних завантажень у компанії. Студія The Coalition заявляє, що в Reloaded кожна деталь налаштована так, щоб перенести оригінал у сучасний вигляд, із чіткістю, плавністю і зануренням, які відповідають потужності сучасного заліза. Ціна буде $40. Але якщо ви колись купували Ultimate Edition у Microsoft Store на ПК, то вам пощастило, так як апгрейд до Reloaded буде безкоштовним. Щоправда, є один нюанс: отримати Ultimate Edition потрібно було до 5 травня. Тобто, умовно кажучи, якщо ви не встигли купити її буквально майже місяць тому, безкоштовного ремастера вам не бачити. Гра виходить на ПК, Xbox Series X, S і PlayStation 5. Видавництво Take-Two Games представило перший геймплейний трейлер Mafia The Old Country. Це нова гра з культової кримінальної франшизи, яка вийде на всіх актуальних платформах. Нагадаю, що вона стане приквелом основної трилогії та розповість про становлення кримінальної сім'ї на Сицилії на початку ХХ століття. Гра буде повністю одиночною, без будь-яких онлайн-елементів. Автори обіцяють справжній реалізм та багатий сюжет, яким і славиться серія «Мафія». Багато хто зауважив, що гра у сценах нагадує Red Dead Redemption 2. Доводиться багато скакати на конях і брати участь у типових для вестерну перестрілках. Тим не менш, гонки тут теж є, і вони не обмежуються одними лише автомобілями. У трейлері також можна побачити рукопашні сутички, бій на ножах та елементи стелсу. Одночасно із публікацією трейлера 2K Games відкрила попереднє замовлення, і ціна гри відносно невисока. Ну як відносно? 2000 гривень. Реліз гри відбудеться 8 серпня на Xbox Series X, S, PlayStation 5 та ПК. Додатковим стимулом для нас буде те, що одразу на релізі гра отримає офіційну українську локалізацію. Вона буде присутня у формі субтитрів та інтерфейсу.
Новий FABLE. Ця нова гра анонсована Xbox у липні 2020 року. Вона є повним перезапуском франшизи. В ній ми будемо відкривати для себе середньовічне королівство, оживлене героями, магічними монстрами та істотами. У повному гумору трейлері ми відкриваємо для себе багатий всесвіт, який приховує глибину і, можливо, навіть несподівану темряву. Це буде рольова гра в жанрі екшен RPG, де доля персонажа залежатиме від вашого вибору як гравця. Немає жодних сумнівів, що FABLE стане однією з найбільших ігор 2026 року, але чекати доведеться довго. ARC RAIDERS. Це PvP PvE extraction шутер від третьої особи, події якого відбуваються на спустошеній землі майбутнього. За сюжетом на планеті з'явилися таємничі механізми, які змусили людство сховатися у підземні колонії. Гравці візьмуть на себе роль рейдерів, які виходять на поверхню у пошуках ресурсів та припасів. Гравці боротимуться як між собою, так і з роботами під управлінням штучного інтелекту. Журналісти відгукуються позитивно про обидва типу геймплея. ARC RAIDERS вийде вже цього року, але наразі Embark Studios не назвала конкретної дати релізу. Perfect Dark. Перед вами екшен в сетінгу недалекого майбутнього з елементами жанру Immersive Sim. У світі гри вийшла серія природних катаклізмів, яка отримала назву Каскад. А вам у ролі головної героїні Джоанни Дарк доведеться шукати небезпечного злочинця. Розробники показали, що кожну місію у грі можна проходити різними способами. Наприклад, убити всіх ворогів, дійти з ними угоди, обдурити їх, прокрастись крізь них чи з допомогою інших дій. Гра буде чимось нагадувати Syndicate з Dishonored. В арсеналі гравця з'явиться не тільки вогнепальна зброя, але й футуристичні гаджети, наприклад, сканер та синтезатор мови. В Perfect Dark приділяється велика увага реалістичним рухам головної героїні. Кожна її дія відмінно анімована, що і створює додатковий ефект занурення. Дата релізу Perfect Dark залишилася неназваною, тому навряд чи гра вийде раніше 2026 року. BlackFrost The Long Dark 2. Гравців очікує північне місто Хармонт, що переживає наслідки катастрофи, спричиненої появою Аврори. Розробники суттєво переробили механіку гри, додавши кооперативний режим, взаємодію з NPC і елементи психологічного виживання.
Цього разу геймери зможуть обирати між одиночною грою та спільним виживанням з іншими персонажами. У новій частині з'являться унікальні загрози, такі як екстремальна погода і радіоактивні бурі. Також у грі реалізована система Permalife, де смерть героя не стане кінцем, а частиною сюжета. Проект буде активно розвиватися завдяки відгукам гравців у період раннього доступу. Реліз планується на 2026 рік для ПК. Ну і в мене на цьому все. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо не шкода, вліпіть лайка і пишіть, що зараз проходите. І на яку гру більше чекаєте. Так як я неймовірний фанат мафії, то чекаю на The Old Country, атмосферою гра мене дуже зачепила. Тож бувайте, всім здоров'я та до зустрічі!